Жителі прифронтового Гуляйполя виживають. Від ворожих обстрілів укриваються у підвалах. Це сховище ледь не єдине безпечне місце у кварталі, кажуть місцеві. На стіні прапор України з підписами військових та волонтерів. Декого з них вже немає в живих.
Це Андрюха, що приїде, оце його кровать. Тут у нас зверху Тоня, ну да, теж немає. Попала в аварію, робила операцію, але не вижила.
В цьому підвалі нині живе п'ятеро людей. Тут господині облаштували невелику кухню, на якій готують різноманітні страви.
Готуємо все. Готуємо і борщі, і супи, і макарони, і чебуреки робимо, і пиріжки, і біляші, все ліпимо. Аби настрій був, і натхнення, і для кого було ліпити.
Зиму пережили відносно спокійно, кажуть місцеві. Допомагали волонтери та влада.
У нас генератор є, слава Богу, сонячна батарея є. Ну, в общем, газ є, ми як своїми силами балон заправляємо, як люди їздять, купуємо, ну, даємо гроші. От, печка в нас є. Ну, а воду завозять, звісно. Хліб теж привозять, коли волонтери, коли в магазин йдемо.
Пані Августина у підвалі з квітня. Її квартира знищена ворожим снарядом, але й виїжджати зась.
Не дуже по карману, щоб виїхати. Во-первых, що квартири дуже дорогі, плюс комуналка. Мені кажеться, тут лучше. Кругом небезпека, якщо отак розібратися, понімаєте. Ну а що, а куди? Що наіменоване, та й буде.
Всі живуть дружно, зізнаються гуляйпільці. Головна тема всіх розмов – звільнення України.
Ми надіємося на наших хлопців, на наші Збройні сили.
Тож гуляйпільці не здаються та чекають на перемогу.
Закончиться війна, накриємо стол, сядемо і будемо споминати, як ми прожили оцей скільки там год чи більше.